Країни всієї Європи, об'єднуйтесь. До цього своїми роботами закликали майбутні художники. Якою бачать європейську Україну діти? Відповідь проста – сонячною, яскравою та мирною. У культурному центрі «Латві Арт» розмістили виставку, присвячену дружбі народів. двадцять п'ять полотен, які створювали юні митці з Чернігівської художньої школи разом зі своїми викладачами. До Дня Європи, що відзначали нещодавно, а також Дня Незалежності Латвійської Республіки, консульство Латвії у Чернігові влаштувало конкурс дитячого малюнку.
У травні місяці, як всі ми знаємо, пройшли Дні Європи. До того ж, у травні пройшли дні, які святкуються Латвії. Це дні святкування Дня Декларації Незалежності Латвійської Республіки. І ми, як культурний центр і безпосередньо як наш патронат, пані Олена Вишнякова, вирішили з дитячою художньою школою зробити захід, де б дітки намалювали своє європейське майбутнє. Ці картини, оці їхні спрямовані європейські, не побоюся цього слова, картини, показали, що вони достойне наше майбутнє, культурне наше життя.
Переможців обирала почесний консул Латвійської Республіки в Чернігові пані Олена Вишнякова. Їх нагородили грамотами та подарували набір юного художника, олівці та аркуші для малювання. Загалом участь у конкурсі взяло близько сорока дітей, кожен з яких прагнув втілити свою авторську ідею.
Я нарисовала работу под названием «Єдність», а, где изобразила а, двух танцующих людей, которые были счастливы. Ну, они были разных национальностей. Один из них был латвиец, а вторая – украинка. Они держали флаги, которые переплетались в сердце.
Без дружньої підтримки нікуди. Учасники впевнені, що Україна може існувати лише у мирному та спокійному світі. Гості ж виставки були глибоко вражені, що авторами настільки дорослих картин насправді є дітлахи.
Непростий був рік, і е, хто як не діти, вони як губка е, фактично всмоктували в себе, в свою свідомість те, що відбувається взагалі в Україні, в державі. Дітки вже тринадцяти років, от я дивлюсь, чотирнадцяти років, вони ж прекрасно читають історію. І коли от були зустрічі із латвійськими друзями, то відмічали, що Латвія теж пережила непрості часи окупації. І сьогодні вони розуміють, що таке бути окупованими, що таке бути загарбаними. І саме ось оця єдність, бути вільними, бути мирними і бути в дружбі, значить бути сильними і бути щасливими.
Виставка триватиме до чотирнадцятого червня. Картини ж планують показати також і у Києві в арт-галереї. По закінченню нагородження діти символічно випустили у небо червоно-білі кульки на знак миру та дружби між Україною та Латвією.